Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову ваше запитання. Як змінюється кількість людей в Україні, які розуміють, що дії Зеленського ворожі для України? Давайте подивимося це питання. Ну, в принципі, цікаве. Чи змінюється, чи прозрівають люди, можна ще так сказати. Зараз будемо дивитися. Ну, є ще частина. Коли випадає паж кубків, тобто ще конкретно четверта частина населення ще йому вірить. Ось. Це 100%. До речі, в мене є десь... Ой, де воно? Зараз я... В мене є рейтинги. Я десь собі скопіювала. Зараз ми подивимося. І так, рейтинги показують, довіра Зеленському в грудні була 77, а в лютому 24-го вже 64. Ось так. Тобто рейтинг все ж таки впав. Показують 64. Карти показують 25% йому 100% довіряють. Ну що ж, давайте тоді подивимося. Спочатку, як прозрівають, а потім чи прозрівають люди, чи ні. Ну, дуже багато задурманених. От страшне задурманене. А я вам скажу, в них є люди, ми говорили вже про це, і про тарологів, і про астрологів, і про медійних журналістів і тому подібне, які служать владі, ось, Зеленському. Ось, то вони ось через таких людей люди не бачать реальності, тому що це не є реальність. Задурманили, конкретно задурманили. Але, зараз я вам скажу, да, і вони далі будуть це робити. Але є частина населення, яка, я не буду зараз дивитися, що дійсно прозріває. Ось ця карта говорить, помаленьку все рівно вони прозрівають. Як би вони не маніпулювали, результати ті, що робить влада, Зеленський, все ж таки дає людям прозріння, тому що це останній шанс, розумієте? А 20-й аркан – це останнє прозріння, остання трансформація. Тобто у людей є ще шанс прозріти, поки немає виборів. Ось як каже карта. Тепер подивимося, мене цікавить, ось ці, я зробила собі скріншот, от просто, щоб ви побачили. Я зробила собі вчора скріншот.
Саме Залужний на першому місці, до речі. В грудні в нього було 92, а тепер в нього 94. Ось. Тільки 5% не довіряють Залужному. А Зеленському, до речі, не довіряють. Зараз я скажу. Ой. До речі, Буданов вище за Зеленського. Ну, оце мене дивує, як можна Буданову вірити? На мій погляд, теж така ж сама медійна особа, як і Зеленський, як і Притула. Зараз я пошукаю. І так, Зеленському 35% не довіряють. 35%. Гаразд, давайте подивимося, чи були це опитання, ну, наскільки воно правдиве. Це не значить, що воно було сфальсифіковане. Воно могло бути просто неправильно поставлене речення, словосполучення чи ще якось, що людини не було іншого виходу, як сказати так чи ні, і, знаєте, і тому подібне. Соціологи, вони знають, про що я говорю. І так, дивимося, чи були ці не зманіпульовані, не сфальсифіковані, ось якось так. Чи були вони правдиві? Ну, тут вже карта говорить, що все було так підстроєно. Тобто, по п'ятірці монет іде інформація, що вони неправильно поставили, не додали інформацію. Тобто, не те, що хибна, замало інформації було. Тобто, у реченні тому, якому ви повинні відповісти були, вже не хватало половину. Давайте скажемо так, половини не хватало. Ну да. Були вже з самого початку. Вони не сфальсифікували, просто у людини не було іншого виходу, як казати або так, або так, розумієте? А воно і не то, і не то. Угу. Не, да, не добре. Вони недобре просто неправильно речення були складені. Воно все вже з самого початку. Ось, давайте подивимося. Справжній рейтинг Зеленського. Ми дивимося тільки Зеленського тут, тому що Буданова мене не цікавить Буданов, а Залужного я і так знаю, що в нього і в ЗСУ дуже великий рейтинг. Дивимося Зеленського. Насправді, чи дійсно насправді у Зеленського 64? Мені ось тут показало 25. Дивимося. І так, 64% довіри. Чи дійсно це правдиво? Ой, накрутили вони. Ой, вони накрутили.
От на попіднім. Вони все зробили, щоб підняти. Немає того. Ні, немає. Дивіться. Справжній рейтинг у нього от іде вже, давайте візьмемо 40. От 40, так. І це вже з ліхвою. Давайте так скажемо. 40 – це вже з ліхвою. Це вже, знаєте, як би вам сказати, карти показують, що і то їм прийшлося дуже-дуже підхімічити. От справжнього немає. Немає з 10, так? З сотні, візьмемо з сотні, 40% це вже з ліхвою, це вже максимально, більше в нього немає. Ось так. Але дійсно конкретно довіряють Зеленському не з опитуваних, а з українців 25%. Тут тільки з опитаних 40%. Але через те, що було неправильно поставлені запитання або ще якось, не було іншого виходу, тому вийшло так, що 64. Але саме з опитаних 40%. З усього населення тільки 25%. Ось як я бачу цей розклад. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!